Всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличке відео, але я хочу поділитися з вами своїми враженнями. Той, хто дивився мій влог, той знає, що на кінці грудня я зробила замовлення. І це, до речі, було перше замовлення з Notino. Така невеличка предісторія, чому я замовила саме Avon. Справа в тому, що взагалі перед зимовими святами в мене часто такий ностальгічний настрій, такі спогади приємні. Ну і я парфумерно захоплена, то, звісно ж, я згадую ті аромати, ті парфуми з дитинства, або зі школи, з університету. І в моїй пам'яті чітко яскраво закарбувалися певні аромати, і це був саме Avon. Я пам'ятаю, як коли я ще в школі навчалася, то дівчата приносили каталоги, там можна було сторінки терти і рознюхувати нові аромати. Потім у старших класах наші вчителі займалися Avon, теж нам приносили каталоги, і ми замовляли щось. Ну а вже коли я почала працювати в своїй же школі, то я, звісно, знаю, до кого можна звернутися і через кого можна було замовити Avon. Ну і, здається, здається, моя старша сестра теж Avon займалася. Ну, такі спогади в мене є саме з цим ароматом, але звідки <laughs> він до мене приходив, я вже точно не згадаю. І от з усіх, що сьогодні я буду розповідати, в мене був тільки ось цей. Це фланкер із серії Summer White. Це у нас Summer White Sunset. Ось такий флакончик. І ось таке пакування. Ну, як бачите, навіть на упаковці ось такий захід сонця. Дуже гарний. Оцей аромат я точно пам'ятаю. Я ним користувалася, здається, або в університеті, або вже коли почала працювати. От десь такий період, десь так років двадцять, двадцять два. І мені він тоді подобався в плані того, що я їм користувалася щодня. Бо він такий легкий, він простий, він не нав'язливий. Це фруктово-квіткова така композиція. І коли я його вже замовила, ось саме в цьому замовленні взяла, я його відкрила і от розумію, що я десь це чула. Ну, звісно, я їм користувалася, але ось за останній час щось для мене таке знайоме, я не могла зрозуміти, що саме. І потім, через якийсь час, я нанесла на себе Victoria's Secret Bombshell. І думаю, от, ось воно, <laughs> от звідки, звідки я розумію і знаю оцю композицію.
Тут так само є фрукти тропічні, ті маракуя, ананаси, є цитруси і є квіти, такі як лотос, піон, такі легкі і, можна сказати, якусь таку водяністість додають. Дуже смачний, дуже легкий, такий піднімає настрій. Загалом фруктово-квіткові аромати я використовую влітку і так десь на початку вересня. Але я, коли читала відгуки, то я часто зустрічала те, що саме на зиму класно його використовувати, що він розкривається іще більше. Тому треба ще його затестити <laughs> саме на таку погоду. В нас, до речі, сьогодні мінус десять, тому його треба точно використати і спробувати саме на такий холод. Наступний аромат – це Far Away. В мене флакон саме після перевидання, новий. Старий флакон, він зовсім має інший вигляд. Я як не забуду, прикріплю. Аромат був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це ванільний, кокосовий, пудровий аромат. В ньому дуже багата піраміда, там є і солодкі ноти, і фрукти, і квіти. І раніше, коли я його чула, він мені здавався більш таким ванільним, пудровим, насиченим. Зараз я більше відчуваю іланг-іланг. Звісно ж, я після нанесення, вже коли початкові ноти сходять, я вже відчуваю там кокос, таку кремовість, пудровість, солодкість, але на початку я відчуваю більше іланг-іланг. І от в моїх спогадах зовсім інший був аромат. Більш такий насичений, більш яскравий, дифузний. Я от, як сьогодні пам'ятаю, ми були у однокласниці, щось там було багато дівчат, і це був клас, так, можливо, третій. Третій або п'ятий, ну, скорше за третій, бо ми ще тоді малі були. І ми гралися, і щось подружка пшикнула на мене саме Far Away. Дівчата, мені мама потім, я не знаю, скільки разів ту куртку прала, він взагалі не вистірувався. Він настільки засів, він настільки був насиченим, настільки він був яскравим навіть після прання. Тому в мене й були такі спогади, що це щось таке має бути, не знаю, в стилі ніші, щось дуже яскраве, дифузне. Це я нанесла і А трошки в мене не такі враження. Так, він смачний, мені подобається. Я навіть в Телеграмі писала, що в мене був запой. Мені його подобається використовувати. Але таке враження, наче це або формулу змінили, або ну, щось змінилося, і він не такий. Не так сприймається вже, як раніше. Напишіть мені, будь ласка, можливо, помиляюсь, може, <laughs> в мене з носом щось не так. Але він не такий. І от в мене величезне бажання, я не знаю, де шукати, звісно, саме знайти у старому флаконі. Можливо, в мене буде хоча б сприйняття візуальне, <laughs> що це саме Far Away. Тому от з Far Away в мене гештальт не закритий. Наступний аромат. Мені здається, це перлина <laughs> цього замовлення і взагалі перлина всього Avon. Це аромат Today із серії Today, Tomorrow, Always. Аромат був створений у дві тисячі четвертому році славнозвісним Олівером Креспом, і, здається, в тих роках цей аромат навіть якісь нагороди отримував. Аромат квітковий, свіжий. От знаєте, в ньому наче закарбувалися спогади саме з якимись весняними святами. От в мене чомусь зразу спогади восьмого березня. От настільки в мене асоціація з якимось дійсно з приємним святом. І коли я вже почала його так розносити, я зрозуміла, що я не хочу його носити так просто. Не хочу його носити, знаєте, там, на вулицю, просто в крамницю. Я його хочу дійсно вдягати в особливий день, щоб в мене дійсно ця асоціація залишалася і подалі. І що найбільше мене вразило, і черговий раз переконалася, що моя улюблена нота, саме квіткова, це тубероза. Я просто в шоці. Як от в тих ароматах, які мені подобаються, і виявляється, саме в цих ароматах є нота туберози. Тому я хочу ще, є багато, звісно ж, в цій серії ароматів, і ще більше дізнатися, бо ця серія мені дуже подобається, і я знаю, що саме аромат Today, Tomorrow, Always, саме цей Today, дуже багатьом подобається. Його навіть і за кордону замовляють, бо це неймовірний аромат. Ну, я не можу нічого з ним порівняти. Тому дуже рада, що він в мене є. Мабуть, саме через нього я зробила це замовлення, бо я захотіла його мати в своїй колекції. Ще один квітковий свіжий аромат Incandessence. Я не знаю, як правильно, ви можете мене виправити, я називаю Incandessence. Мені дуже подобається цей флакон. Тут на дні наче сонце і такий колір приємний. Я його коли отримала, Я собі чомусь подумала, що це дуже схожий аромат на Elizabeth Arden Sunflowers. Той аромат мені подобається вдихати, але на собі я не можу носити. І я так злякалася, думаю, ну все, замовила собі <laughs> і ще один Sunflowers. Але коли я нанесла на себе, я зрозуміла, слава Богу, зовсім інший. Я не пам'ятаю саме цей аромат з дитинства, але я часто зустрічала в добірках, і саме з цим ароматом багатьох теж приємні спогади. Аромат був створений в двохтисячних роках. Це аромат квітковий, свіжий і, знаєте, от в ньому наче зібрані всі найсвіжіші квіти. Ну, саме свіжі, що вони такі взагалі не мають солодкості ніякої. Тут і тюльпан, і півонія, і конвалія, ну настільки він ніжний. І так само в мене з цим ароматом був невеличкий запой, бо от в таку морозну погоду хочеться чогось такого свіжого, легкого. От я не знаю, щось в мене зараз на солодке трохи не тяне. Можливо, те, що в мене дуже багато тепер ароматів з Avon, мені хочеться їх носити, розношувати, насолоджуватися. Неймовірний аромат. І носити його дійсно така насолода, настільки він жіночний, фемінний. Я взагалі не можу уявити його на чоловіку, бо от від нього дійсно така атмосфера ніжна, наче материнська, старшої сестри, кращої подруги. От така асоціація. І мені хочеться, щоб знову пішла оця хвиля, коли ми користуємося цими каталожними ароматами, бо щоб люди розуміли, що ці аромати з Avon, вони дійсно несуть собі творіння, мистецтво. От якщо більш глибоко я почала читати і взагалі дізнаватися про Avon, ну, хто сноб, він не зрозуміє, він не зможе в повній мірі оцінити парфуму як мистецтво. Бо якщо ви читаєте про парфуми, саме Avon, ви бачите, що їх створили великі розуми, великі парфумери. Там, звісно, є невідомі нам, але є багато імен, які зробили витвори мистецтва з люксу, з ніші. Не, не буду зараз перелічувати, я так вам не скажу конкретно імен, але там дійсно зроблені аромати великими парфумерами. І хіба б великий парфумер зробив якусь не, не дуже смачну, смачну композицію?
Тому нам треба розкрити свої, не знаю, межі і, як в Гаррі Поттері, вийти за межі дозволеного, не закриватися. Ну, я зрозумію, що зараз мода пішла на нішу, на якісь такі незвичні аромати. А чому ми користуємося ними? Бо це тренд, бо це дуже популярно, бо дорого. І наче парфум показує статус. От, я користуюся таким, все, я такий крутий. Я вас умоляю. Якщо в мене у колекції є ніша, це, а, а я нею не користуюся, це ж не значить, що я якась нестильна і не модна. Я можу носити будь-що, ну, можливо, тільки якісь мої особливі там, фізіологічні можливості не дозволяють. Знаєте, чим більше я розношу ці парфуми, тим більше я розумію, що хочу більше поглибитись в світ парфумерії Avon. Бо недаремно в Avon були залучені імениті парфумери Олівер Кресп, Гаррі Фреман, Соня Констан, Онорін Бланк, Гійом Флавіньї. Це тільки ті, що я згадала, бо саме вони робили знамениті парфуми в люксі та в ніші. Якщо вони були залучені, то це точно є там перлини такі в Avon, що варті не тільки моєї уваги, а варті того, щоб бути в моїй колекції. Я впевнена, що це відео і це тільки початок розширення моєї колекції, а саме Avon. Якщо у вас є якісь рекомендації, на що мені взагалі варто звернути увагу і які у вас улюблені аромати Avon, я буду дуже вдячна, бо багато чого я не знаю. І, до речі, якщо в когось є якісь страхи і побоювання, що аромати не стійкі, в мене з особистого досвіду, скажу, є пурбланка. Я її нанесла зранку, і навіть після того, як я прийняла душ, все одно і були залишки на волосі, і я все одно відчувала аромат. Ось настільки на мені він був стійкий. Тому за стійкість можна тут посперечатися. Ми знаємо, що навіть в люксі є дуже дорогі аромати, але вони зовсім не залишаються на шкірі і тим паче не залишаються впродовж дня. Тому за стійкість можна не переживати, можна шукати для себе будь-який аромат на ваш смак і можна знайти дійсно аромат, який вартий того, щоб залишити його в колекції. В мене на сьогодні все. До наступних зустрічей. Па-па!